И продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым.
Невигадані історії війни у власних піснях. Прямо з фронту українські бійці приїхали до столичної концертної зали. Колишні і нинішні вояки під гітару і від душі зі щирими почуттями та неприхованими емоціями співали про те, що пережили за ці роки війни на Донбасі. Співали як уміли, без багатогодинних репетицій, сольних концертів, але глядачі зустрічали кожного як найріднішого із вдячністю, гучними оваціями та вигуками «Слава героям!». Це був вечір справді своїх між своїми. На фронті тим часом бойовики знову порушують режим перемир'я і сьогодні з мінометів атакували українські позиції в секторах Донецьк та Луганськ. Це спецкор. Ми починаємо. Мінометами по Авдіївці із кулеметів та бойових машин у бік Новозванівки. Бойовики стріляють і ходять в атаки на українські опорники. Парасюк проти Вілкула.
Ти, кремльовська шльондра.
Посварилися депутати у прямому ефірі, билися за лаштунками, але побачили усі. У формі та з гітарами.
Камуфляжная структура, полосатая натура, в десантуре мы призвание нашли.
У столиці воїни АТО презентували перший диск авторських пісень, народжених у пеклі війни. Керівника громадського корпусу «Азов» Станіслава Краснова випустили із Лук'янівського СІЗО. Загалом за ґратами він просидів півроку, а вийшов, коли закінчився призначений судом двомісячний строк тримання під вартою. Краснову, відомому як одному з організаторів блокади Криму, закидають державну зраду у Службі безпеки України. Запевняють, що той співпрацював з Еф Ес Бе, зливав інформацію про азовців і обговорював зі своїми російськими кураторами підготовку терактів на території України. Краснов усі звинувачення відкидає. Попри звільнення з-під варти, він залишається підозрюваним і має з'являтися до слідчих і суду на першу вимогу. У Службі безпеки звільненню Краснова здивовані, запевняють, Ес Бе У надала суду достатньо доказів і фактично довела його вину.
Далі буду боротись, доводити свою невинуватість і, звісно, що треба покарати винних, тих людей, які мене викрадали, катували, грабували. Після катування багатогодинного, яким я піддавався з боку ес бе у, звісно, що в мене залишилось багато наслідків. Це там і, не і струс мозку, який не залікували, і пошкоджене око.
Депутатські спаринги голіруч. За добу народні обранці встигли почубитись двічі. Зранку одесити й колишні регіонали Олексій Гончаренко та Микола Скорик влаштували баталію за сухарі. А позафракційний Володимир Парасюк і опоблоківець Олександр Вілкул напередодні показали пост-шоу після прямого ефіру на телебаченні. Мало того, що потягали за чуби один одного, так і ще й Парасюк пошкрябав Вілкулове авто. Про дискусію вісімдесятого рівня Ольга Кошеленко розповість.
І ще до початку ранкового засідання парламенту заступник лідера фракції Б П П Олексій Гончаренко із пакетом сухарів підійшов до робочого місця колеги з Опоблоку Миколи Скорика.
Так поклав гарненько біля його там так прізвище Скорик Микола Леонідович, і сухарики вже лежать. Я думаю, прийде зранку людина і якось їй на серці буде вже легше, хтось її згадав зранку.
Господаря на місці не виявилося, але сусіди з Опоблоку зустріли гостя, відібрали гостинці і притисли до колонни. Унаслідок інциденту постраждали сухарі і килимове покриття у сесійній залі. Фігуранти, обоє з минулим у партії регіонів, пересварювалися заочно.
Пан Гончаренко, как в фильме «Мимино», испытывает личную неприязнь ко мне. Гончаренко, который выкормлен был предыдущим режимом в то время, когда меня отправили в ссылку в Крым из Одессы.
Йому правоохоронці зараз задають запитання не про те, в якій партії він був, а про те, чи організовував він звіряче побиття людей. І ось, знаєте, є у всьому межа. І коли те, що я на власні очі бачив це побиття.
Сам Скорик нічого надзвичайного у подіях дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під одеською адміністрацією, коли тітушки із кийками били людей і трощили телевізійну техніку, не бачить. Саме за це, а ще за розпалювання сепаратизму в регіоні, прокуратура готує подання на зняття з нього недоторканності. Скорик певен у політичній розправі за його позицію по пожежі в одеському будинку профспілок.
На відміну від дев'ятнадцятого лютого, про яке каже пан Луценко, коли там декілька людей отримали незначні тілесні ушкодження, а другого травня загинули десятки людей. Десятки. І зараз, я так розумію, що Генеральна прокуратура ну, буде робити відповідні дії, щоб сфальсифікувати.
Ти, кремльовська шльондра. Наші хлопці є? Скільки наших хлопців?
А це вже позафракційний Володимир Парасюк після вечірнього телеефіру із опоблоківцем Олександром Вілкулом жадає продовження. Вілкул під час програми переходив на особистості, але коли камери вимкнулись, під прикриттям охорони ретирувався. Парасюк вступив у дискусію спочатку з його водієм та охоронцями і перейшов на автомобіль.
За Україну! Ще разочок за Донбас!
Не шкодуючи про зроблене, Парасюк на ранок з'явився у парламенті. Вілкул на роботу не прийшов, але через Фейсбук пообіцяв продовжити боротьбу.
Отступить значит предать свою страну, людей, да и лично себя. Все равно похмелье наступит и правда победит, а парасюков мы не боимся.
Я завжди так буду поступати, бо тому що, напевне, задуже наша толерантність призвела до того, що ми не вирішили питання з Кримом, що ми не вирішуємо питання з Донбасом. От все, що можу сказати. Рішучі дії, я думаю, що це є успіх України.
Увесь наступний тиждень депутати не побачаться. За графіком у них робота із виборцями. Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, спецкор два плюс два.
Військовий прокурор з українським прапором на російському Ельбрусі. Такою світлиною у соцмережі хизувався нині головний військовий прокурор країни Анатолій Матіос. Мало того, він вказав прізвище зі званням свого підлеглого альпініста та зізнався сам же і благословив українського військового прокурора на похід до Росії. Мовляв, усе заради того, щоб тамтешні військові злочинці не почувалися спокійно. Мета прекрасна, але поміж українців той рейд викликав чимало запитань. Олександра Мітіна спробувала зрозуміти військово-прокурорську логіку.
Українські військові взяли російський Ельбрус. Головний військовий прокурор України Анатолій Матіос у своєму Фейсбуці заявив про виконання завдання, яке він дав підлеглим. Після гучного заголовка Матіос уточнює, цитата, «Сміливця благословив колектив головної військової прокуратури». І додає, «Ми це зробили, а вони хай тремтять». Пост прокурора викликав бурхливу реакцію в мережі. Користувачі пишуть, що Крим тепер можна і не відвоювати, і пропонують нову спецоперацію – пофарбувати Кремль у жовто-блакитний. У Службі безпеки про відпочинок прокурорів уже знають.
Мені здається, що дію співробітникам прокуратури має дати керівництво прокуратури в даному випадку. Якщо в нас будуть дані про те, що вони займалися шпигунською діяльністю, будуть, якщо такі дані будуть, звичайно, будемо давати правову оцінку, будемо діяти.
У Генеральній прокуратурі на офіційний запит Т С Н не відповіли. Заступник генпрокурора на брифінгу ставить колезі лайк.
Можу сказати, що Анатолія Васильовича досить гарне почуття гумору і він справжній патріот. Тому що, коли ми говоримо про країну-агресора, я тут з ним повністю одностайний, що немає жодної думки про те, що ми можемо мати якісь з ними спільні речі.
Спільних речей із країною-агресоркою в прокуратури тепер вистачає. Український стяг на фото тримає підполковник прокуратури Володимир Павленко. Сума, яку він мав заплатити за сходження в Росії, коливається в межах тридцяти-сорока тисяч рублів. Це без дороги з Києва і назад. Пропозицій у мережі безліч.
Це, певно, був, був комерційний тур.
Альпініст Сергій Нідосєков на Ельбрус піднявся лише раз.
Це смішно. Для будь-якої людини, тим паче, яка розуміється на альпінізмі, це не є досягнення.
Останні два роки Сергій служить в армії, півроку провів у АТО. Каже, він би завітати до сусідів на відпочинок не ризикнув.
Я з дев'ятого року не їжджу в Росію, бо мені, бо мені неприємно там бувати. Для мене тема Росії закрита. Ну, крім того, що я розумію, що в принципі, якщо я перетну кордон, я не повернуся, от, бо я військовослужбовець.
Чи повернувся додому підкорювач Ельбрусу підполковник Павленко, невідомо. Керівництво військової прокуратури про це у Фейсбуці не звітувало. Олександра Мітіна, Мар'яна Бухан, Владислав Долецький, Тимофій Кощій, Спецкор, два плюс два.
У секторі Маріуполь повідомляють власні джерела спецкору, упродовж доби поранення отримали двоє українських бійців. У штабі АТО говорять, що працювала ворожа снайперська група поблизу із селища Тарамчук. Крім того, неспокійна ситуація залишається в районі Світлодарської дуги. Українські позиції біля селища Новозванівка Луганської області ворог обстріляв із вісімдесятидвоміліметрових мінометів, Б М П та гранатометів. Також у цьому районі до шансів Збройних сил України намагались підійти ворожа Д Р Г. Із міномета також ворог гатив по Зайцевому, Авдіївці та Новоселівці другій. У секторі Маріуполь неспокійно було в Мар'їнці. Терористи намагались підійти до позицій батальйону «Донбас Україна», відкривали вогонь із кулеметів та гранатометів, але дістали відсіч та відступили. Українська розвідка фіксує зосередження техніки та озброєння ворога. Так, до окупованого Тореза прибули п'ятнадцять танків, а до Шахтарська – вісімнадцять вантажівок із боєкомплектом. Незважаючи на це, українська сторона готується до ймовірного розведення сил у трьох населених пунктах, зокрема станиці Луганській та Золотому, де працюють К П П, контрольовані українськими прикордонниками.
Звичайно, це буде стосуватися прикордонників, мається на увазі стосуватися в контексті організації роботи наших підрозділів. Про те, яким чином це буде відбуватися і чи будуть переноси, чи, можливо, в якійсь іншій формі буде вирішена ця задача. Наразі тривають ще, скажімо так, робочі консультації.
Кінець тиші. По Старій Авдіївці бойовики вдарили з мінометів вісімдесят другого калібру. Цілилися по шанцях вояків. Наші бійці кажуть, атака несподіванкою не стала, адже провокацій чекали, бо віри заявам бойовиків не ймуть. Не вперше оголошують перемир'я на фронті і далеко не вперше ворог одразу атакує наші позиції. По обіді, до речі, сьогодні найманці обстріляли автомедиків. Машина загорілася, але, на щастя, ніхто з лікарів не постраждав. З Авдіївки Євгенія Цвітанська.
А тапочки, які подарував мені комбат УДА Української добровольчої армії, чорний. Е, вони, я не знаю, але всі кажуть, що це крута фірма якась. Мені здається, що вони мені пасують.
Захисники жартують у напівтемряві. Приглушене світло, стеля вже давно потріскалася навпіл від вибухових хвиль. А вони так сподівалися на спокій.
Кінець перемир'я. Казали, тиждень буде перемир'я.
Боєць-турініст каже, ворог витримав чотири дні.
Ось і закінчилось перемир'я в Авдіївці. Ідеальна тиша тут тривала кілька днів. Зараз самі послухайте. Ось так починається ніч.
Бій триває поряд, на промисловій зоні. Його на околиці старої Авдіївки чути добре.
Это что?
Отрабатывал, до этого Зушка отрабатывал.
А вот это вот тяжелое, что работает?
Вот С П Г, наверное, да? Он только что стрелял. С П Г, скорее всего.
Владислав приїхав викладати бійцям тактичну медицину. Каже, саме в такі вечори вони мають гостріше відчувати необхідність таких знань.
Ну, сложнее всего действительно э, заставить работать на тренинге. Им легче стрелять, э, есть большое количество суеверий. Э, некоторые говорят, что учить медицину э, зло- беду накликивать.
Потужна канонада триває години півтори. Ближче до півночі стихає. Біди цієї ночі не приносить. Та на ранок бійці самі сходяться до Владислава на тренінг.
Боец должен уметь вытащить раненого из-под огня, остановить критическое кровотечение.
Уважні, але сонні. Ворог знову почав будити кулями. Йому ж у відповідь на обстріли вмикають українську пісню.
Повне.
Місцева жителька Любов Леонтівна над запитанням, як пережила ніч, сміється. Каже, хіба то був обстріл.
Ну, то не в нас, не над головою, поэтому терпіть можна, було хуже.
Її вулиця також упритул до промислової зони, але з іншого боку старої Авдіївки. У хаті вибиті шибки, два вікна вилетіли від вибухових хвиль. Сунеться дах, зізнається жінка.
Тихо шифером шурча, їде криша не спеша. Оце я побачила наяву. От можете зайти відтіля. Вилетіли лутки, вилетіли рами. На тій стороні криша вся з'їхала і два вікна волною.
Нині може хоч у городі попоратись.
Було таке, що й тікали, і пулі находила, і, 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 і такі здорові.
Ціле літо бойовики гнали Любов Леонтівну з городу.
Ще сусідка напротив ругалася, щоб не одягала я яркої одежі. От як вроді хтось сидить і, і висліджує, і стріляє. Я було, треба було картошку палити, що вийду, стріляють, що вийду, стріляють. Я наділа зелененький свитерок.
Нині ось так і живе на лінії фронту. Сама. Розмовляє українською, шанує рідну мову, але по телебаченню її не чує. Канали тут лише із характерною російською назвою.
Оплот два, Мир двадцять чотири, Республіканський Юніон, Новоросія.
Їй бракує українських новин.
Ну, і я дуже скучаю за Лідою Таран, за Наталією Мосійчук, за Марічкою Падалко, за Русланом, ну і за їхніми новинами.
Каже, нехай вони будуть про перемогу. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
Кулі, які пробивають будь-яку броню, існують сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Їх розробила українсько-британська компанія. Спочатку були багаторічні випробування на полігоні, а згодом невелику партію цих патронів передали нашим бійцям на Донбас. Мовиться про набої до снайперської гвинтівки. Результати були і справді приголомшливими. Їх убивча сила перевищувала показники всіх наявних боєприпасів, які сьогодні є на озброєнні української армії.
Війна на Донбасі вносить корективи. Слідом за підвищенням класу захисту бронежилетів розпочалися пошуки таких патронів, що і їх вразять. Наявні патрони, розроблені ще за радянських часів, довели свою вбивчу вразливість не на одній війні. Але сьогодні у балістичній лабораторії їх вирішили порівняти з новітніми. Їх розробила українсько-британська фірма. Постріли розпочали зі спеціальної установки, яка має калібр сім шістдесят два. Такі кулі використовують у снайперських гвинтівках ес ве де. Але встановлена дванадцятиміліметрова пластина броні з легкістю була прошита обома типами куль.
Ми очікували, що це проб'є і та, і та куля.
А от двадцятиміліметрова броня, яка встановлюється в лобовій частині БТРів та БМП, вітчизняним кулям виявилася не по зубах. Ні з першої спроби, ані з наступних броня наскрізь так і не пробилася.
На тильній стороні є маленька випучина, близько міліметра, не пробила зазначену броню.
Натомість новітні кулі ціль вразили.
Мета випробувань досягнута.
Боєць із позивним «Магнум» такі патрони тестував під час захисту Донецького аеропорту. Каже, його ес ве де сіяла паніку серед бойовиків.
У нас были радиоперехват, говорили с той стороны, чем они, эти укропы, воюют. Говорит, ну как это, два штуки, говорит, и насквозь, насквозь, говорит, двери и насквозь бронежилет на человека.
Те, що такі кулі пробивали не лише бронежилети, а й виводили з ладу БТРи бойовиків, підтверджують і інші бійці, які паралельно з вітчизняними набоями тестували і нові.
Постоянно в радиоэфире были. Как и так мог бы Б Т Р прострелить, убить механика.
Район двадцать девятого блокпоста. Э, Использовался данный боеприпас по Б Т Ру. Произведено было четыре выстрела. Э, Машина, по которой велся огонь, покинула боевой строй, развернулась, бросила пехоту и ушла.
Щоправда, поки що такі патрони наші вояки використовували на Донбасі лише як експеримент. Їх на озброєнні нашої армії ще немає. Головний конструктор каже, що в них є вже замовлення і від американців, і від британців. А напередодні вони ще виграли тендер і тепер будують своє підприємство у Казахстані. А от від українського війська наразі пропозицій вони не отримували.
Мы работаем с ними очень давно, э, полное взаимопонимание, никаких препятствий нет. Ну, очевидно, возможны какие-то несогласования, какое-то несогласование, может быть. Если, допустим, объявят тендер на территории Украины, так мы об- с удовольствием поучаствуем.
А доки таких пропозицій на рівні держави не пролунало, бійці погоджуються у реальних бойових умовах продовжувати тестування інших калібрів. Віталій Афанасієнко, Євген Соловей, спецкор два плюс два.
У Запоріжжі ветерани АТО оголосили війну маршрутникам. Бійці кажуть, останнім часом випадків, коли водії мікроавтобусів безпідставно відмовляють їм у безкоштовному проїзді, значно побільшало. Сьогодні військові вийшли на мітинг під стіни міськради, адже частина водіїв зневажливо ставиться до бійців, які надають посвідчення учасників бойових дій. Їх відмовляються пускати в салон, а деякі відверто провокують конфлікт. Міська влада, яка укладає угоди з перевізниками, на скарги уваги не звертає, тож перевізники почуваються безкарно. Бійці запевняють, сьогоднішня акція має стати останнім попередженням. Якщо посадовці не змусять маршрутників виконувати закон, військові обіцяють зробити це самі. Утім, у який спосіб, не конкретизують.
Конечно.
Мы вдвоем заходим в маршрутку, нам говорят, все, одного берут, другого нету. Мы едем вдвоем.
Давайте, вы, говорит, давайте вы как-то по очереди, может, будете заходить.
Ага.
Ну как это? Ну, нам удобнее вдвоем, наверное, ехать. Доходило до перепалок. Я ему говорил, поехали на конечную, сейчас подъедут люди с Союза ветеранов АТО, и тебе объяснят, почему ты должен возить нас бесплатно.
Убивча горілка. До тринадцяти зросла кількість померлих від отруєння сурогатним алкоголем на Харківщині. І ще шестеро із симптомами отруєння в лікарнях, повідомляє обласна поліція. Усі отруєні із трьох районів Харківщини. І за даними прокуратури, вони пили горілку, куплену в місцевих крамницях.
Першою жертвою фальсифікованої горілки став сторож Охримівської агрофірми, а потім місцеві не встигали слідкувати, до кого з сусідів іще їде швидка, а де поліція вже констатувала чергову смерть.
Скоро за скоро туди їздять. І міліція, а що тут? Тут не понятно, тут своє горе, так що.
У мене і бабушка умерла, і дядько умер. Усе від цієї водки. Бабушка дві від інфаркта умерла, як син у неї умер.
Люди вмирали на робочих місцях, удома, по дорозі до лікарні. У всіх різні симптоми отруєння – від втрати зору до відмови життєво важливих органів.
Это развитие головокружения, возможно, двоение в глазах, это нарушение сознания, это нарушение функций почек, печени и так далее. То есть клиника очень разнообразная.
Уже відомо, всі потерпілі вживали горілку, яку придбали в місцевих крамницях на розлив. Її походженням не цікавилися, зважали лише на ціну.
Заводська сімдесят, а ця двадцять п'ять.
А ми відкіля знаємо, де вони беруть його. Та видно десь хтось на подвалі в якомусь робить.
Поліція вже з'ясувала, у більшості магазинів, де люди купили отруйну горілку, одна власниця – п'ятдесятичотирирічна підприємниця. Її затримали, а весь алкоголь з крамниць вилучили.
Сейчас назначен ряд экспертиз э, по поводу по алкогольным, по изъятому алкоголю. Также назначены токсикологические экспертизы по Потерпевшим, чтобы установить наличие тех или иных отравляющих веществ в их организм и установить причины, э, что конкретно пов- повлекло смерть.
Люди потруїлися горілкою, яка містила метиловий спирт, припускають медики, а його, кажуть, швидко нейтралізує лише звичайний етиловий. Один із потерпілих буквально врятував собі життя тим, що після вживання фальсифікату випив справжньої горілки. Слідчі органи поки що не можуть сказати ні про походження сурогату, ні про його об'єми.
На них навіть немає жодних написів чи будь-якої інформації, що саме знаходиться у цій ємності. Тому говорити, що це якась офіційна поставка, у якої є накладні документи, поки що не приходиться.
У районах, де люди купували отруєний фальсифікат, місцеві органи влади організували подворовий обхід. Попереджають людей про небезпеку вживання алкоголю, придбаного в місцевих крамницях. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, спецкор два плюс два.
Двоє людей загинули внаслідок аварії на Миколаївщині на трасі Одеса-Мелітополь. Два легковики зіткнулись лобом у лоб. Від удару один із них вилетів у кювет. Обидві машини розтрощило вщент, водії загинули на місці. Вочевидь, один із автомобілів виїхав на зустрічну смугу. Утім, які саме поки що не встановили, це можуть з'ясувати лише за допомогою експертизи, оскільки від машин майже нічого не лишилося. За попередніми даними, обидва загиблі кермувальники – одесити. У середмісті Львова авто поліцейських збило пішохода. На відео, що відразу потрапило в інтернет, видно, як немолода жінка переходить дорогу на регульованому перехресті. Світлофори в цей момент не працювали. У патрульній поліції кажуть, коп поспішав на виклик перехожу, не помітив і збив її з ніг. Потерпіла відразу встала і пішла геть. Повного відеозапису інциденту немає, говорять у патрульній, бо у службовому авто не працював відеореєстратор. Тож правоохоронці просять зголоситися свідків аварії. За фактом наїзду на пішохода розпочате службове розслідування.
Він, починаючи рух, вже здійснив зіткнення з жінкою. Патрульний одразу вийшов з автомобіля. Перше, що він спитався, чи ви зазнали якихось ушкоджень, чи потрібна вам швидка медична допомога. На що жінка встала, піднявшись рівно на ноги, сказала: хлопці, я вам все вибачаю, я не маю часу, я дуже поспішаю, і розчинилася в натовпі перехожих.
Столиця слухає про війну. У Жовтневому палаці відбувся концерт «Пісні, народжені в АТО». Виконавці самі військові та волонтери, більшість не є професійними музикантами. Композиції писали на передовій, у шпиталях та навіть у полоні. І, як зізнаються самі виконавці, допомагали вижити і не здатися. Про музику війни Наталя Нагорна розкаже. Хотів сказати, розповідь.
Під прапорами своїх підрозділів та у камуфляжі глядачі в Жовтневому палаці давні друзі, військові, лікарі, волонтери. Усі, кого за понад два роки війни можна було зустріти на передовій. Пісні, народжені в АТО у мирному Києві, лунають уперше. Цей диск не для продажу. І концерт також не для продажу. Вхід сюди лише по запрошенням. Для тих, хто і без пісень знає, що таке війна.
Найчастіше ці пісні з простими словами, які багато разів повторював кожен солдат.
И продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым.
І веселі, коли співають про своїх хоробрих друзів.
Камуфляжная структура, полосатая натура, в десантуре мы призвание нашли.
Особливо тут не лише співають, а й мовчать. Хвилина пам'яті, коли кожному в залі є про кого помовчати. Ідея зібрати та записати пісні, народжені в АТО, з'явилася у Дніпрі. Саме з цієї області на війну пішло найбільше людей – двадцять п'ять тисяч воїнів. І саме ця область зазнала найбільших втрат. Танкіст Іван Начовний відслухав усі запропоновані атовцями композиції. Утім, каже, його найулюбленішої на концерті не було.
Песня «Блокпост» Владимира Щепака, которая не попала в диск по причине того, что музыка там очень похожа на музыку Розенбаума, и как бы, ну, нельзя было использовать. Блокпост, и там все накрылось, короче, водой и все нехорошими словами.
Орден за мужність та шеврон кіборг сімдесят дев'ятої бригади. Виконавець Володимир Семишкін перед виступом обіймає дружину. Він не професійний музикант, але кохана переконує, для військових пісень це не обов'язково.
Музична освіта – це не головне. Головне – це те, що йде з душі.
Вони писали пісні на передовій, у шпиталях і навіть у полоні.
Така обстановка була, коли якби нічим не займатися, просто, просто чекати, так, то можна було б з глузду з'їхати.
Виконавці без гриму, з прапорами в автографах. Христина Панасюк розповідає, гітара – це її зброя на цій війні.
Вона вже шістнадцять разів була в АТО <laughs> разом зі мною, вона моя душа. А це хлопці з восьмого полку спецназу наклеїли прямо під час концерту. <laughs> Я вже не знімаю, у мене гітара талісман мій власний.
І переконує, музика – найкращий спосіб розповісти про війну.
Сили добра, не зламайте сили добра, повертайтесь в день перемоги.
Наталя Нагорна, Сергій Кисельов, Юрій Розумнюк, Спецкор два плюс два.
Друга група українських паралімпійців сьогодні вночі повернулася додому. Літак із нашої збірної приземлився в аеропорту Бориспіль о другій ночі. Наших спортсменів вже не втомлювали офіціозом, як напередодні, а відразу ж дали побачитись з рідними. Зустріти чемпіонів, призерів з'їхались понад дві сотні вболівальників. Серед них був і Іван Гребенюк.
Друга безсонна ніч, той же термінал F і літак з нашими паралімпійцями має ось-ось приземлитися на українській землі. Сьогодні не так масово, як учора, але щось мені підказує, що зустріч буде ще теплішою, тому що, по-перше, на вході жодних обмежень і списків. Проходимо, як бачите, вільно. Ну, а по-друге, родичам не доведеться довго чекати, поки можновладці виступлять з офіційними промовами. Всі вони зможуть відразу кинутися в обійми до своїх героїв. На кого сьогодні чекаєте?
Лагутенко Наталію, яка виграла срібну Медаль. Я дуже горда за свою дочку.
Микола Синюк, якого ми чекаємо вже три тижні.
Людей усе більше. Сьогодні, до речі, прибувають наші тенісисти, легкоатлети, волейболісти. Бачимо, як вчора, так і сьогодні ми і волонтерів тут, і воїнів АТО, які прийшли віддячити нашим спортсменам, адже наші хлопці та дівчата там в Ріо не раз говорили, кому саме присвячують свої перемоги. Ну, а найрідніші люди зараз для них сама хвилююча мить, тому що міркують над тими першими словами, які скажуть при зустрічі.
Дуже скучили, любимо і ждемо.
Вони е, зранку встають, ці люди, і для них вже починається змагання кожен день. І вони перемагають.
Они показали всем нашим спортсменам, как нужно бороться и как, как нужно достигать результатов.
Ну ось вона, довгоочікувана мить, на жаль, без огорожі сьогодні не обійшлося, хоча офіційну частину у порівнянні з учорашнім вечором таки скоротили, довго чекати не довелося. Виступ спортивного міністра і можна в обійми.
Слава Україні!
Героям слава! Які відчуття? Що відчуваєте?
Я щаслива!
Э, Эмоции переполняют, потому что дома, дома все хорошо, ждал этого момента с нетерпением.
Дуже приємно, що стільки людей сьогодні прийшло. Ми не очікували.
Усе, наша паралімпійська збірна у повному складі вдома, далі відпочинок. Щодо призових, вони вже на рахунках у наших спортсменів. Ну і, звісно, більшість на досягнутому зупинятися не збирається. Попереду нові рекорди. Іван Гребенюк та Ігор Сірий. Спецкор два плюс два.
Дякую, що були з нами. Спокійних вихідних і допомагаємо нашим солдатам на передовій. Неодмінно переможемо.